Сьогодні у розфокусі Володимир Струм, голова студради фізичного факультету, діджей, музикант, ем сі і гуморист.
Є фокус.
Привіт, Володя!
Муа!
Боже, ми у фокусі. Е, я маю капелюх, в якому лежать певні атрибути. Ти маєш витягати по одному е, ті, які лежать в ньому, і від того, що ти будеш витягати, залежить хід нашої розмови.
Угу.
Е, то давай почнемо. Витягай.
А якщо я окуляри знімлю, то це буде краще, так, правда?
Як тобі зручніше?
Це буде так справедливіше, бо я не бачу, які...
Так.
А листочки, а листочки, листочок цей витягувати?
Не дивись бажано. Це, це так само атрибут.
Добре, почнемо з нього.
Так, він пустий, це чистий аркуш.
<laughs> Він пустий.
Уяви, що тобі дали шанс почати життя спочатку. Що би ти змінив, а можливо, ти б все залишив, як є в своєму житті?
Угу. Добре, я зрозумів питання. Почати спочатку? Я б не починав нічого спочатку, це точно. Мені подобається те, чим я займаюся, те, що я роблю. Е... Ось, ну, але був момент такий в житті, е, коли я поступив на фізичний факультет, і я задумався на першому курсі, сидячи на математичному аналізі, чи я правильно зробив, чи може потрібно було поступати на, в училище музичне на акордеон. <laughs> Ось. Це була єдина моя думка. Але потім я це, я потім я втягнувся і змінювати, походу, нічого б не хотів.
А чому ти обрав фізичний факультет? Батьки змусили?
Ні, фізичний факультет я обрав, тому що, тому що я вірив, що я істинний фізик. Так, до речі. Ось. Але через два роки я зрозумів, що я музикант і фізиком, напевно, я не буду. Ем, але коли я поступив і зараз вже на п'ятому курсі, я задоволений, що, що, навч... що навчаюся на фізичному факультеті, бо фізичний факультет дає дуже багато. Дає абстрактне мислення, дуже мислення таке творче.
Це зараз на правах реклами звучить, правда?
Ні, ні, я покажу свої емоції. І першокурсникам. <laughs> Першокурсники, як будуть дивитись, <laughs> хай знають. Ось. Абстрактне мислення, образне мислення і логічне мислення. Я думаю, що це є цінна річ, яку факультет дає. Мені просто подобалась фізика в школі. І я вірив, що я десь, ну, в мене виходило з фізикою, і я думав, що складеться все далі. Що я, мабуть, може бути науковцем, мені подобалось ці лабораторні, досліджувати там щось. Ось. Але, ну, не так склалося, як гадалося.
Але потім твої пріоритети змінилися, ти вирішив розвиватися в творчому напрямку. Як я зрозуміла, твій псевдонім Струм.
Саме так. Струм, струмок, струмочок, струменяра, струменятко, струмчик, так.
Він виник звідки? Це факультет на тебе так вплинув?
Він...
Ну, е, скажімо так, коли в гуртожитку я сідаю до когось на ліжко, то я завжди б'юся головою об розетку.
І бідна твоя голова від того.
І бідна моя голова, мабуть, звідти воно і пішло.
Е, давай наступний предмет, вже черга підійшла.
Так, ну добре, я вже зняти, знімати окуляри не буду.
Бажано не дивись, так цікавіше.
Добре, але я зразу потягнувся за грошима.
Ну, добре.
Я не дивився, я не дивився, але я потягнувся зразу за грошима.
Це гривня. Гривня в нас символізує взагалі всі гроші, фінанси, які тільки можуть бути.
Це гривня. Фінанси, долари.
Що для тебе є гроші і яке місце вони займають в твоєму житті?
Ем, ну, гроші для мене це є можливості. Гроші для мене це є можливості, і чим більше грошей, тим більше можливостей. Можливості, наприклад, подорожування, не відмовляти собі, от йдеш собі, наприклад, і захотів собі виноград собі захотів, а ти йдеш, а в тебе одні тримані квиточки в цьому, в гаманці, ну, йдеш собі, думаєш, ну ладно, <laughs> буде потім виноград.
Звичайно. Ну так.
Ось, тому це гроші для мене вперше.
Тому ти економиш на проїзді, аби зібрати грошей на виноград?
<laughs> Ні! <laughs> Ні, та... Так.
Але ти, ти просто про це нікому не хочеш зізнаватися.
<laughs> Ні.
Добре, я зрозуміла тебе.
Ні, це був жарт. Я розумію, що колись е, в мене буде сім'я, діти, ну і там скаже жінка, де гроші? А я такий, які гроші? <laughs> Ось, тому добре, щоб вони були, але не забагато. Ось так.
Ти вже так трошки зазирнув уперед, коли сказав про свою родину майбутнє. Уяви, що в тебе вже там тобі тридцять років, в тебе є родина, і,
Троє дітей, всі такі бігають, так.
і такий вибір перед тобою постав: забезпечувати родину, роблячи якусь справу, ту, що не дуже подобається, або творчість.
Е, скажем так, бідна моя жінка. <laughs> Ось. І я завжди виходжу е, з позиції того, ну, наприклад, читаючи біографію Сильвестра Сталлоне, там, Стіва Джобса, вони теж не, не зразу. Стів, ні, Стіва Джобса зразу все, Сильвестра Сталлоне. Він до тридцяти років працював, підробляв якимось дрібним театром, але потім сталося таке, що він став світовим, е, світовим актором. Стосовно дружини і, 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 і праці, так, роботи і, і дружини. Я прикладу максимум зусиль, я відчуваю по собі, що я прикладу максимум зусиль, щоб балансувати. Щоб це приносило і користь і дружині, і щоб це не здавало, не завадило роботі. І щоб навпаки, щоб не здава, не завадило дружині і не давало. Ну, <laughs> все ви мене зрозуміли.
Так. А давай трошки помріємо, уяви, що тобі з неба так звалився один мільйон, там, валюту обирай, доларів, євро, гривень, якщо ти патріот.
Все, я мрію. Так, мільйон мені звалився.
<laughs> Як би ти його витратив?
Е, Я б зна... я, якщо... я патріот, і я б хотів, щоб мені з неба звалилось євро, а потім я б вже їх перевів в гривні.
Такий хитрий патріот.
<laughs> Ось. Ем... Що б я зробив? Я б точно їх не тратив. Я б зробив все можливе, щоб кудись їх вкласти. Тому що я розумію, що ніколи нічого не приходить просто так. Завжди потрібно щось вкладати. Якщо не гроші, то потрібно час, якщо не час, то здоров'я. Ось, і я б завжди, якщо б мені така можливість випала, е, якби мені впав мільйон, <laughs> я б подумав і добре так подумав, що б мені зробити такого, щоб в мене появилось таких два мільйони.
Витягнемо наступну річ.
Так.
Навушники. Е, навушники – це музика, а музика, відповідно, це твоя стихія. Е, ти як діджей любиш лише клубну музику, напрями, які грають переважно в клубах, чи якусь іншу? Можливо, ти нас здивуєш вподобаннями класичними чи шансоном.
Е, здивую, я колись слухав рок, дуже такий в дев'ятому класі, коли ще ходив в музичну... Ой, перепрошую. Перепрошую. Вибач, будь ласка, вибач.
Він тебе пробачить.
<laughs> Мені пробачає. Слухав рок, але потім я перейшов на електронну музику. Мені подобається електронна музика різних напрямків. Дабстеп, драм-н-бейс, нейрофанк, електро, транс.
А як ти почав створювати музику самостійно?
Як я почав створювати музику, я ще в музичній школі написав, ну як написав, придумав на, карді... на акордеоні танго, і в мене був академконцерт, в мене було п'ять творів, потрібно яких було виконати для того, щоб отримати оцінку, то п'ятим твором було моє танго. Ось, а потім мені друг показав програмку. Ні, взагалі писав, взагалі почав писати я музику на відеопрограмі. <laughs> На Sony Vegas. Може, хтось чув Sony Vegas. Це я брав кусочки з різних треків, обстригав і потім так якось робив, щоб воно якийсь був звук з того. Це було так тяжко, так катастрофічно. Ось, але я, ну, бо я не мав, я не знав іншої програми. Ось, а потім мені е, друг порекомендував е, теж програму еф ел Studio, то я так відчувся в силі, я такий думаю, ого, тут навіть клавіатура, тут навіть фортепіано є, ноти є, що можна собі прописати там. Та я зразу, я зразу в'їхав в ту програму і зразу написав е, трек, але я його не публікую, тому що я хочу його переробити. Давайте.
Ну, будемо сподіватися, що твоя музика буде популярною і загал про неї дізнається. Черга наступного атрибуту.
Так.
М'ячик. М'ячик це, це символ спорту. Чи спортивна ти людина? Можливо, маєш якийсь улюблений вид спорту?
Чи спортивна людина? Е, що я можу сказати? Я спортом не займався. Ну як не займався? В футбол там бігав, там в школі, там так далі і тому подібне. Але в мене є друг, е, він займався спортом, ми разом писали музику. Ну він зараз вдався в паверліфтинг, а я пішов в музику. Ось. І він мене так надресирував, що десь, я не знаю, минул два роки, е, два роки назад ми ходили з ним в спортзал. Ходили в спортзал, ми з ним займалися. Я лишив курити, лишив пити, я пішов, все, спорт. Мені подобалось. Мені подобалось справді це. Але потім у мене було е, контрольна з електродинаміки, я не витримав. На мене е, шкідливі, шкідливі звички перевершили мене.
Струм не витримав напруги.
<laughs> Так, я не, не витримав цієї напруги. Ось. Але я почав займатися знову е, два місяці тому. Тепер мені цей, мій друг, він же тепер майстер спорту, е, прописує тренування. Поки ми зараз готуємо турніки, а потім ми підемо вже в спортзал. Ну, типу, я піду, <laughs> а він мені буде прописувати тренування вже для спортзалу. Ось, і я буду займатися вже в спортзалі, і я надію, що цю сесію я переможу шкідливі звички. <laughs> Ось.
А в нас наступна річ.
Так, наступна річ.
Це кришечка від Canon.
Canon, це Canon, це відео. Це відео.
Е, як думаєш, е, яка модель фотоапарату підходить до цієї кришечки?
Хм, мабуть, Canon.
Ну, конкретніше я маю на увазі.
<laughs> е, так. В фотоапаратах я не шарю. Я вже кажу. Я не знаю, я, я не орієнтуюсь.
Ну, хоча б колір, можливо, ти вгадаєш.
Сірий, мабуть. Сірий?
Ну, можливо,
Мабуть, сірий. Я в фотоапаратах не, не цей. Я не люблю фотограф. Ні, я люблю фото... Я люблю е, брати дуже айфони або ось такі айфон, знаєте, айфон п'ять. А знаєте...
це те, що з грушею такою, так? Ну.
Ні, я айфон п'ять, мені дуже подобається фотоапара... е, цей, е, фото на айфон п'ять, тому що ти тиснеш швиденько, і воно зразу робить фотки. Потім мої друзі <laughs> сидять і витирають ті фотки. Ну це таке.
Айфони — це ті штучки, що китайці там клепають, так?
Айфон. Айфон е, це телефон. Є айфон перший, є айфон другий, є айфон третій, є айфон п'ятий.
У тебе є всі.
Ні-ні, вони просто існують в природі.
І ти на всі тичеш пальцем.
<laughs> Ні, в кого заберу? Моїх друзів є. Ось. Що в мене от такі асоціації зразу у мене з цією кришечкою, що це відеокамера. Проблема в тому, що я до того, як займатися музикою, ще робив монтаж відео теж в тому Sony, тому самому Sony Vegas.
Універсальна програма.
Універсальна програма, я все в ній робив. Ось. І тепер мені дуже добре, ну, мені дуже тепер комфортно, бо коли мені, наприклад, треба зробити відеозапрошення чи якесь відео відзняти, там, чи в КВН ми робили е, відео маленьке, коротеньке, то я завжди знав, як воно має виглядати, я вже мав уявлення. Або хтось, наприклад, коли хтось робить монтаж, то я кажу, ні, воно має бути так, ось так, ось так, зроби так, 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 так.
Ну, тобто ти вже з боку майстра монтажу, так.
Вже так, так, вже, вже не просто, не то, не то, що майстер, вже просто в мене вже є окремий, е, окремий погляд на відео, як воно має, як воно має бути. Ось. Next. Так, давай.
Книжка.
Афоризми.
Книжка – це джерело знання.
Це джерело. Це така книжка.
Блін, треба якось сказати, бо я так якось... Джерело знань. Кни... Давай ще.
<laughs>
Давай до наступного атрибуту.
Хм, щоб то витягнути? Мабуть, витягнемо книжку. <laughs>
Книжка – це джерело знання, воно допомагає нам розвиватися. Ем, можливо, в тебе є якась книжка, яка змінила твій світогляд, яку б ти порадив прочитати?
Проблема в тому, ну не проблема, навіть може і перевага. У мене ем, аудіальне сприйняття світу. У мене поганий зір, але я дуже добре запам'ятовую на слух. Ось, тому я переважно користуюсь аудіокнижками. Але в мене є електронна книга, яку я собі купив, яка вона мені дуже допомагає, бо я перечитав дуже багато цікавої літературки. Яке було питання?
Чи є в тебе та книжка, яка змінила твій світогляд?
Е, світогляд змінила книга Стіва Джобса. Я рекомендую всім почитати книжку Стіва Джобса про його біографію. Там Айзексон, чи як там його автор. Ну, головне, що Стів, Стів Джобс. Стів Джобс.
Черга наступного атрибуту.
Е, добре.
Річ, яку вже мало хто знає і рідко хто використовує, кіноплівка. О, фотоплівка.
Правильно. Давай ще раз.
Черга наступного. Серце. Скажи мені, будь ласка, чи маєш ти кохану людину?
М-м-
Маю.
Маю кохану людину. Моє серце зразу почало битися, і в мене зразу пропали слова.
<laughs> Як це мило.
<laughs> Ось, я маю дівчину, я знаю, вона трохи, вона трохи свариться, тому що їй приділяє мало часу. Вона каже, що їй тяжко, тому що їй приділяє дуже мало часу. Вона каже, в тебе справи, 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 а на мене тебе немає часу. Ти любиш справи більше, ніж мене. <laughs> Справді це не так. <laughs> Ось.
Я думаю, це проблема кожного талановитого і якогось творчого парубка.
Ну, я кажу, бідна моя жінка майбутня. <laughs>
Наступний тривог. Це фотоплівка, як бачиш. Скажи, будь ласка, які фільми ти дивишся? Найулюбленіші можеш назвати так сходу?
Я фільми не дивлюсь. Ну як, я дивлюсь художні, тільки художні фільми. С- серіали мені тільки подобаються, один тільки дивився. Е... Во всі тяжкі. Я дивився цей серіал. Оце єдиний який серіал, який я подивився повністю. Які фільми дуже, які для мене прикладом є, мені, а, мені подобається цей відеорежисер, мабуть, Гай Річі. У нього дуже гарні сюжетна лінія, ну, там дуже гарно подано, мені подобається манера його.
Тягни наступний.
Соска.
Як думаєш, як можна її задіяти у житті звичайного середньостатистичного студента?
Якби, мене зразу такі думки зразу <laughs> поринули в голову.
Ну, ти ж КВНщик, ти маєш щось таке неординарне вигадати, можливо.
<laughs> Як я міг би застосувати цю цей соску?
Так.
Це, наприклад, комусь, хто багато говорить. От я би зараз хіба, <laughs> хіба що це.
<laughs> Ти можеш?
<laughs> Я завжди багато говорю, значить мені со... я собі заберу, можна?
Ми поговоримо про це після...
Я заберу і потім дам своїй дівчині, щоб вона тримала про всяк випадок. Хоп. <laughs> Щоб вона його, цю соску задіяла. Ем, яке було питання ще раз?
Як її може задіяти середньостатистичний студент, звичайнісінький.
Я навіть не думав, що щось з соскою можна зробити. Можна, я хіб... А, я її задіяв в якось відео одному. Але то таке. Це вже, але це вже інша історія. <laughs>
Добре. Тоді розкажи нам щось цікаве зі свого дитинства. Можливо, найкурйозніший якийсь випадок був, найкумедніший.
Який ти досі пам'ятаєш?
З мого дитинства. Скажімо так, бідна моя мама, тому що я завжди, я завжди був теж всюди. Я був дуже дикий. Я взагалі зараз спокійний, <laughs> порівняно з тим, що я був в дитинстві. Найкурйозніший випадок. Ми завжди гра... Ось так, добре, почнемо з того, що ми в дитинстві, ще до школи завжди любили грати лови. Ось. Але лови ось так на простій, ну, на такій площині грати, це не цікаво. І біля нас був будинок ну, добудований, і його і розібрали кран. Ось, і ми грали лови в тому крані. <laughs> Це було дуже жорстоко. <laughs> Всі, ну, хто каже, що діти жорстокі, це, мабуть, трохи було. Це трохи правда. Ми грали лови в тому крані. І ти такий біжиш, біжиш, тікаєш, щоб... <laughs> От пам'ятаю, по собі пам'ятаю, біжу, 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 типу, обертаючи, заді мене ніхто не цей, ніхто мене не, не доганяє. Тут хоп, пух, головою, головою об трубу вдарився, лежиш, ти нічого не хочеш в цьому житті. А кругом друзі оббігли, оббігли, і ха-ха, і починають з тебе сміятись. <laughs> Ось. Ми завжди, пам'ятаємо, палили вогонь. Ми палили вогонь в дворі. Пам'ятаю, там мама нашого друга, таку біленьку, там ці простінь там вивісить. То ми візьмемо <laughs> куль, куль, біля нього напалимо вогонь, кульків накидаємо, накидаємо. Ми були жорст... жорстоке дитинство.
То страшно, певно.
<laughs> Справді було дуже страшно, ми таке робили.
А ти є капітаном команди ка ве ен, е, називається пе де еф.
Так.
А, а чому така назва пе де еф? Чому не ТІФ, там, джипек чи ще щось на кшталт того? А саме пе де еф?
Е, так, для загалу, для загальної аудиторії це потенціал дотепних фізиків, ми придумали. А якщо так внутряк, тому що пі ді еф тяжко редагувати. Потім так склалося, що нас дуже тяжко було редагувати. Редактори дуже мордувалися з нами. Дуже тяжко. І ми так, ну, так жартували. Ну, тепер же ка ве ен, команда пі ді еф розпалась, тому що, ну, тому що я вже пішов в іншу сферу.
Без тебе вона не змогла існ-, існувати.
Та ні, могла б, якщо б, наприклад, там, наприклад, там хтось би дав тільки ініціативу вперед. <laughs> Але ніхто чомусь не подає ініціативу, тому, мабуть, і розпалась. Час ка ве ену минув, і я взяв з ка ве ену все, я вижав все, що тільки міг з ка ве ену. Я навчився всього, що тільки там могло, можна було навчитися. Писати жарти, організовувати людей, комбінувати, мотивувати людей.
Ну, а зараз час не ка ве ену, а наступного атрибуту.
Ключ. Е, Знаєш, якщо знайти потрібний ключ, то він може допомогти відчинити, ну, фактично будь-які двері. Яким є твій ключ до успіху?
Ем, має бути розум, має бути якась хороша ідея, якась така, щоб була, щоб, <laughs> щоб діло пішло. <laughs> Має спочатку бути ідея. Друге, це має бути наполегливість, щоб її реалізувати. А третє, це має бути терпіння, тому що не приходить все зразу. Ось. Оце, я думаю, ключ, ключ до успіху.
Добре, дякую.
Ну, принаймні, я за ним поки, я ним поки користуюсь. <laughs>
Я зрозуміла тебе. Е, Дякую за розмову. Було дуже цікаво з тобою спілкуватися.
Дякую, дякую, що запросили. Якщо маєте бажання, ти маєш мій номер. Подзвониш. <laughs>
А з нами був е, Струм, струмочок, струменятко і просто гарна людина Володимир Струм. З вами була я, Аліна Гайбей. Ну а ми зустрінемося з вами наступного тижня.